Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на п'яте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Ця субота зветься ще Сирною суботою і є передостаннім днем Масляної. Традиційно в цей день звершується пам'ять усіх отців, що в подвигу просяяли. Звершення цієї пам'яті налаштовує і нас самих на подвиг під час майбутнього Великого посту, адже зауважив Христос в Євангелії, що Царство Небесне зусиллям, цебто подвигом здобувається, і ті, що докладають зусилля, здобувають його. А ось які слова з послання святого апостола Павла лунають в храмі цього дня. Ті, що Христові, розіп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями. Якщо живемо духом, то за духом повинні діяти. Не будьмо марнославні, не роздражнюємо один одного і не заздрім один одному. Брати, якщо людина й впаде в якийсь гріх, то ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи себе самих, щоб і собі не впасти в спокусу. п'ятого березня звершується пам'ять святого благовірного князя Ярослава Мудрого. Саме за його правління почався справжній розквіт Київської Русі. Багатовікова слов'янська культура наповнилася новим християнським змістом, збагатилася елементами візантійської естетики та сягнула світових висот, закарбувавшись назавжди в духовній та культурній історії людства. А сам Ярослав, вихований у язичській родині, зміг перемогти в собі багато гріхів та пристрастей і відійшов до Бога справжнім християнином. Помираючи у тисяча п'ятдесят четвертому році, князь заповідав своїм дітям: «Ось я залишаю світ цей, сини мої, майте ж любов між собою, тому що усі ви брати від одного батька та від однієї матері. І якщо будете жити в любові між собою, Бог буде у вас і підкорить вам ворогів, і будете мирно жити. Якщо ж будете в ненависті жити, в розбраті та чварах, тоді загинете самі та згубите землю отців і дідів своїх, котрі добули її трудом своїм великим. Тож живіть мирно, дослухаючись брат до брата». Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два.
Це був православний календар за п'яте березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Добігає завершення Масляна, і ми впритул наближаємося до початку Великого посту. Тож від усього серця бажаємо усім вам духовних і фізичних сил на шляху до Великодня. І не забудьте примиритися з усіма напередодні початку цього періоду подвигу, адже лише на мирному серці може спочити благодать Божа. Христос посеред нас!